Друзі, привіт! Указ про загальну мобілізацію, так як і указ про введення воєнного стану, вперше було оголошено в 2022 році. І з тих пір мобілізація більше не оголошувалась. Так, вам не почулось. Це може зрозуміти будь-хто, хто почитає указ, Конституцію, та навіть і в судовій практиці це почало вже відображатися, чого тільки вартує рішення Ковельського суду, де суддя чітко роз'яснив, що таке продовження мобілізації, що таке оголошення з прив'язкою до уточнення даних. Про це я вже коментувала в попередніх відео. Чому сьогодні ми поговоримо більш детально про ось це оголошення та продовження мобілізації, ось про ці укази, тому що ви постійно про це питаєте, тому що це дійсно важливо, в першу чергу для того, щоб громадяни розуміли, що відбувається, навіщо президент це робить, що це, можливо, якісь дає бонуси ОП, та взагалі як це впливає на наші з вами права. Спочатку нагадаю, підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок, ви допомагаєте розвивати його, просувати відео в рекомендації, а також боротися з політичними ботами. І також у мене є і телеграм-канал, де я залишаю важливі юридичні новини, корисні посилання на судові рішення та на свої зразки заяв до ТЦК та поліції. Отже, друзі, дивимося, що з цими указами відбувається. І ми бачимо, що перший указ був від 24 лютого 2022 року. От беремо указ про мобілізацію. Що тут написано? Оголосити та провести загальну мобілізацію. Сам указ називається «Про загальну мобілізацію». Тут йде перелік областей, де вводиться така мобілізація і строк. І багатьом з вас, напевно, що відомо, що указ набирає чинності після його затвердження Верховною Радою України. І це така важлива особливість ось цих указів про введення воєнного стану і про мобілізацію, оскільки не всі укази президента затверджуються парламентом. І от 3 березня 2022 року Верховна Рада, звісно, що затвердила. Минуло потім 90 діб, війна не закінчилась, як ми розуміємо, загроза не зникла і виникла потреба знову, щоб була ось ця правова підстава, тобто можливість проведення мобілізації і дії воєнного стану. Що зробив президент? Він взяв і прийняв новий указ, але не про оголошення мобілізації, а про продовження строку проведення загальної мобілізації. І, по суті, цим указом вносить зміни до першого указу від 22-го року, яким він оголосив ось цю мобілізацію. І виходить, що оголосив то він дійсно один раз, а потім просто почав вносити зміни в те своє перше оголошення. І таким чином у нас завжди діє один і той самий указ 22-го року, тільки з відповідними змінами. І тепер у нас постає питання, а чи має право взагалі президент робити ось такі речі? Тут я вам скажу так, що будь-яка нормотворча діяльність передбачає внесення змін. Це також форма правотворчої діяльності.
От Верховна Рада бере, приймає закон, потім вносить зміни. Так само і президент може вносити зміни до своїх указів. Але ж в нас не просто указ. Я на цьому на початку наголосила, це особливий указ про введення воєнного стану або про оголошення мобілізації. Тому що процедура його легітимації, процедура його введення в дію особлива, ускладнена. Вона підлягає затвердженню парламентом. І в Конституції в статті 106 написано, що президент приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану. Друзі, я акцентую вашу увагу на тому, що тут є слова «президент приймає відповідно до закону», а не так, як йому там захотілося. А закон у нас є. От у нас, наприклад, указ про введення воєнного стану повинен прийматися на підставі та згідно тих вимог, які передбачені в законі про правовий режим воєнного стану. І там такі вимоги є. Це стаття 5, стаття 6, чітко визначено, що там має бути та як цей указ приймається. Але коли ми говоримо про мобілізацію і йдемо, наприклад, у закон про мобілізацію, там трішки все складніше, тому що не визначено. І от в статті 11 тут прописано, що президент визначає порядок оголошення мобілізації. Тобто, розумієте, яке тут слово ми бачимо знову? Оголошення мобілізації. Якогось там особливого порядку цього оголошення в законі ми вже не маємо. Там вимог до цього указу також, на відміну від закону про правовий режим воєнного стану. Також у законі про мобілізацію ми бачимо, що постійно ось це оголошення виникає знову і знову, із прив'язкою до уточнення даних в тому числі. І дивимося тепер далі в Конституцію. А що ж має право затверджувати Верховна Рада? І ми бачимо, от, наприклад, в статті 83 зазначено, що у разі оголошення указу президента України про введення воєнного стану Рада збирається, в дводенний строк затверджує. І от в статті 85 також там йде про повноваження затверджувати протягом 2 днів з моменту звернення президента до Ради ось ці укази про мобілізацію. Тобто ми з вами бачимо, що все, що робить президент, він повинен узгоджувати із тим, як це прописано в законі, як прописано буквально в Конституції. І з такими речами, от як формальні це вимоги або неформальні, не можна жартувати, тому що це завжди визначає такі слабкі місця і для указів, і для будь-яких інших нормативно-правових актів, які потім можуть бути використані не на користь нашої держави, хоч своїми, хоч чужими. Це, в першу чергу, політичне рішення. І ось цей указ – це форма політичного рішення. Він має більше політичну силу навіть, ніж юридичну, як би нам це прикро не звучало. І щодо цієї фактичної сили, Тут відповідь дуже проста. От хтось поїде на фронт, хтось поїде, наприклад, за кордон. І в гості, наприклад, до фон дер Ляєн там, або до Дуди чи до Трампа. От поставте собі запитання, в них взагалі виникатимуть якісь сумніви щодо того, що в нас там, ну, не про оголошення, а продовження, наприклад, мобілізації. Да їх взагалі це не хвилює, їм все рівно, що в нас там відбувається. На жаль. Та і всередині країни, в принципі, на ці речі, на жаль, зараз ніхто не звертає уваги, а я завжди за правильність, за правопорядок і за те, щоб все одразу робилося якісно і правильно. А якщо це відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.